Щирі вітання! Вже у шкільні роки агресори проявляють свою натуру. І часто одна-дві людини роками усьому колективу шкільного класу не дають проявляти себе повноцінно. І увесь клас, крім тих однієї-двох осіб, стає стриманим. Через те, що агресори постійно перетинають приватні кордони і висміюють однокласників за те, ким вони є. Агресори, прості унікальні особливості і прояви людей, прояви, у яких нема ніякого зла, коментують, сприймають, виставляють як недоліки. І увесь клас знаходиться у напруженому стані роками, боючись критики агресорів. І діти звикають до такого стану і потім все життя в ньому знаходяться, боючись проявляти себе. Таким чином, з дитинства закладається страх просто бути собою, вільно себе проявляти. Тому дуже важливо відслідковувати дітей з нездорових родин, які мають агресивні прояви, прояви зневаги до однокласників, до мирних дітей класу, і навчати дітей, як бути з такими агресорами. Треба всього лише дітям пояснити, що усім разом необхідно припиняти спілкуватися з агресорами, а вчителі мають відсаджувати агресорів на дальні парти. І таким чином колективно ізолювати агресорів на час, поки агресори не усвідомлять, що якщо хочуть бути частиною колективу, мають ставитися з повагою до свого оточення, до унікальних проявів кожної людини і в жодному разі не переходити приватні кордони інших людей. Гідність людини визначається, чи несе людина комусь зло. І коли людина несе зло мирній людині, намагається мирним людям нав'язати думку, що буцімто ті мирні люди негідні через якісь свої унікальні мирні прояви, то такий агресор не має займати гідне місце у класі, тобто колективна ізоляція. І таким чином діти навчаться, як колективно діяти у подальшому житті, зустрівши агресора. І крім того, збережуть свою унікальність і свободу проявів, зможуть у подальшому житті впевнено бути собою, самореалізовуватись з усією повнотою свободи, коли вчасно ізолювати агресорів, щоб вони не одягали людей у кандали сором'язливості і комплексів. Крім того, має бути попередження батькам, що таку дитину ізолюють аж до спеціалізованого інтернату, якщо вони самі не здатні навчити дитину поважати приватні кордони інших людей. Бо якщо вчасно не розпізнати агресора і не навчити дітей, як бути у таких ситуаціях, ці маленькі агресори з роками матеріють у своїй неправді і потім тероризують людей все своє життя, ставши вже дорослими і не маючи ніякої поваги до приватних кордонів і гідності кожної унікальної мирної особистості. Вони потім продовжують у інших колективах так само жити за рахунок приниження інших людей, яким не дають свободи проявів своєю агресивною поведінкою. Взагалі така поведінка є суспільно небезпечною і має відноситися до психічних розладів з обов'язковим медикаментозним лікуванням.
А не так, як прийнято вважати, що це сильна людина, яка усіх тероризує своєю шаленою знахабнілістю зневаги до інших. У таких родинах навіть культивується агресія до інших, мовби, якщо не ти, то тебе. Тобто це деструктивні родини, де батьки не здатні виховувати мирних, адекватних людей. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.